Днями на одному з об'єктів очисних споруд комунального підприємства «Білгород-Дністровськводоканал» проведено заміну засувок на зовнішній мережі водовідведення, головне завдання яких, як зазначив виконуючий обов'язки керівника підприємства Максим Мозоренко, стримувати воду каналізаційних мереж, яка йде з очисних споруд. Старі засувки були зношені і потребували негайної заміни, аби запобігти екологічній катастрофі.
Якщо ці споруди не працюють, значить, ми забруднюємо лиман. Ми не можемо допустити таких виливів. Тому було сформовано бригаду, зарані підготовлені інструменти, зарані підготовлені дуже мощні нові задвижки, щоб дуже швидко, мобільно зробити цю заміну. Це вкрай необхідно для нашого міста, а також для екології в цілому.
Проведенню таких важливих робіт по заміні засувок не лише в масштабах нашого міста, а й екології регіону в цілому передували інженерні розрахунки та виміри спеціалістів комунального підприємства.
Для того, щоб це зробити, був ну, майже 3 місяці ми до цього готувалися. Там перекривали, там считали погодинно, встигнемо, не встигнемо. Вираховували інженери, як правильно встановлювати ці підйоми для того, щоб дати можливість погодинно працювати зварювальникам.
У зв'язку з необхідністю проведення таких робіт тимчасово було обмежено водопостачання в вечірній час по всьому місту. Роботи проведено силами працівників підприємства. Потужні засувки діаметром 800 мм замінено.
Ми придбали нову задвіжку. Вона буде працювати як в ручному режимі, так і в електричному режимі. Зараз ми встановили це, і тепер ми маємо гарантію там біля 10-20 років, що фекалії, які поступають в наші очисні споруди, не будуть попадати без очистки до нашого найкрасивішого лиману у світі.
Ірина Врубинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.